Вітаю! Це буде коротке відео, в якому я реалізую те, що обіцяв ще два ролики тому. Часто так трапляється, що ви дивитесь, наприклад, мій огляд на Дженгу фортнайт і не можете її знайти, бо в магазинах її просто не існує. Вона доволі давно видавалась, а як ми знаємо, тиражі закінчуються. Її можна знайти десь на вторичному ринку, але це якщо вам пощастить. Я просто сам часто відвідую різні барахолки, часто замовляю на O L X, і у мене було чимало ситуацій, коли мені приходить, наприклад, неймовірний LEGO набір, а всередині просто звичайний конструктор, який заклеєний як офіційний, але там просто якийсь фейк і навіть не відноситься до інструкції набору, який я замовив. Чи за смачну ціну знаходжу споплюжений грааль, він приходить, і коробка просто пробита наскрізь. Це дуже неприємно, це зі мною траплялося багато разів. Навіть ігри на Nintendo Switch підроблюють, мені приносили Link's Awakening, і він був буквально дерев'яним. Тобто в пластикову упаковку оригінальну запхнули дерев'яний картридж. Таке також трапляється. Можливо, він також пластиковий, я не знаю, але виглядав як просто дерев'яха з наліпкою. Так, тож я хочу частково вирішити цю проблему. Я анонсую телеграм-канал, який буде в описі під цим відео, на який я буду іноді виставляти свої лоти. Це не те, щоб я збираюсь заробити якісь неймовірні кошти, просто дещо буде покидати мою колекцію так чи інакше. Ну, наприклад, Дженгу фортнайт я обіцяв безкоштовно розіграти між вами в цьому телеграм-каналі, тож її ви дійсно зможете отримати безкоштовно. Слово тримаю, ми це зробимо. Підписуйтесь на телеграм-канал, там будуть всі умови невдовзі викладені. Також, і додам, це не буде якась просто барахолка, де я зливаю якісь свої речі. Ні, в жодному разі. Там буде багато класної інформації. Наприклад, зараз я виклав, де можна придбати передзамовлення зі знижкою на сундук Арнаку, який видається обмеженим тиражем, про що мало хто сказав. Але якщо перейдете в канал, ви зможете знайти, де це придбати. Знов таки, я із цим не пов'язаний, я просто шукаю класні пропозиції, яким я дуже довіряю, які я сам придбав часто і дублюю їх для вас. А, тож, да, в цьому каналі будуть прикольні пропозиції з світу настільних ігор і інших моїх захоплень. А, я просто не тільки колекціоную настілки, я збираю різні класні LEGO набори, різні класні фігурки, також вінілові платівки рідкісні і настільні, звісно, ігри. Настільні ігри серед тих, що я буду продавати, будуть доволі цікавими. Наприклад, як вам лімітоване видання енергомережі, яке у нас потенційно буде локалізовано. Також, до речі, я в цьому каналі буду зливати певні локалізації, да, про які видавці не говорять, але я така паскуда, буду про це все також розповідати. Повертаючись до енергомережі, це лімітоване видання дві тисячі дванадцятого року, яке було видано в співпрацівництві з ДТЕКом. Як вам таке грати в енергомережу під час електровідключень від ДТЕКу?
Мені здається, цікавий experience. Тож так, на вас чекає багато моїх власних лотів. Потенційно туди можуть виставлятись інші люди, якщо я буду їм довіряти, тобто мої близькі знайомі та потенційні люди, які себе верифікували. Тобто, якщо ви захочете потенційно потім якось щось продати на моєму каналі, це можна буде зробити. Просто я повинен буду дуже точно усвідомити, що цей товар є у вас в наявності, що цей товар нормальний, не пошкоджений. Коротше, буду вас перевіряти. Вибачайте, краще йдіть на O L X. Одразу кажу, у мене перевірка <laughs> буде непроста. Тож, підсумовуючи, що буде в цьому телеграм-каналі. Перше, мої власні лоти, все оригінальне, все нормальне, все розписую. Тобто я дорожу своєю репутацією і планую ще знімати відео. Я не задля цього знімав на півтори години порівняння трьох настільних ігор, щоб потім вас там обманути на сто гривень на якійсь грі. В жодному разі. Друге, на каналі будуть різні цікаві пропозиції з певних магазинів, яким я довіряю. Класнючі знижки, рідкісні видання, на які я раджу вам звернути увагу. Третє, я буду виставляти якісь цікаві кікстартерні проекти, які будуть або дуже вигідними, або дуже класними геймплейно. На, на жаль, я не можу їх освіщати в відео форматі, тому що у мене ще купа коробок чекають на а, свій огляд. А, тому да, в телеграм-каналі, я думаю, короткими постами це все діло якось описувати буде ідеальним форматом для мене і, сподіваюсь, для вас. Ну і четверте, там будуть проводитись цікаві голосування щодо наступних відео на моїх каналах. Я правильно сказав каналах, їх декілька. Якщо хочете дізнатися, які ще канали у мене є, будь ласка, все також буде в цьому телеграм-каналі. Тож переходьте за посиланням в описі, продивіться цікаві пропозиції, мої пости, які я вже виклав, і не забудьте прийняти участь в розіграші Дженги Фортнайт. На цьому все. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, переходьте в телеграм-канал, на мої інші канали і до наступних відео.